Христос посеред нас. З вами знову Православний вісник, а це означає, що найближчі 20 хвилин ми полишимо звичайні земні турботи і знову підіймемо очі догори та зазирнемо у простір світу духовного. Що ми там знайдемо і візьмемо для себе? Це залежить у першу чергу від нас. Адже християнська традиція майже 2 тисячоліття дає людині усе необхідне для її душі. І переконатися в цьому ми зможемо, завітавши в історію та сучасність українського православ'я. Сьогодні у випуску ми відчуємо дотик до живої святості, згадавши подію віднайдення мощей святителя Димитрія Ростовського. Подивимося на реальні справи соціального служіння Української православної церкви. Відвідаємо перший урок у столичній недільній школі. Завітаємо на християнське весілля.